Розхристане тіло без докору правди годує себе, бо у душу плювали, стріляли у неї за спиною зради, на серці слова її біль карбували. Буває пече, що аж світло згасає, і чутно, як кличе невіданий голос. Вона його чула, вона його знає, він хоче забрати з пекельного кола. Але там нема ні світанку, ні ночі, там вічності тиша, без шуму та гаму. Здавалося б, спокій, але вона хоче прожити із кимось комедію, драму. Роки невблаганні, не стишать галопу і гнуть свою правду годинника стрілки. Позаду самотності відчаю тропи, попереду роздуми щопонеділка. Заварить собі знову кави міцної, поставить на павзу минулого кадри. Не треба їй більше людини чужої, їй треба людину з любові та правди.